Вітаю вас, друзі, в своєму просторі на каналі Марення Марії. Сьогодні розклад буде на страхи і реальність. Іноді страхи піднімають прям цілу хвилю, цілу бурю емоцій, почуттів. І ми не знаємо, як з ними справитись. Ми можемо сидіти, лежати, думати, прокручувати по 5 разів. А іноді варто просто сісти і розібратися, да, де страх, а де моя реальність. У нас сьогодні два варіанти, будемо розбиратися більш детально, придумайте свої ситуації, згадуйте там, де вас штормить просто неймовірно, і там ми зараз туди ми і заглянемо. Можете дивитися на кожну ситуацію, всього два варіанти, дві ситуації, можете дивитися кожну. Давайте почнемо з сонечка, тим паче подивіться, як у нас ідуть якісь дивовижні фігури від нашого страха, які приходять в нашу реальність. Що ж, давайте почнемо. Хочу сьогодні на двох колодах працювати. Це гримуар і будинок божевільного. Отже, перше – страх. Страх. Що малює наша уява у зв'язку із вашою ситуацією? І перша карта. І щоб в житті в моєму не сталося, все має бути через якийсь важкий крок. Важкі кроки, важкі переходи, важкі випробування, постійні негаразди, треба щось вигадувати, ви йдете по дорозі самі, ви стираєте пальці в кров, і все це вас так напрягає, що ви не хочете не сваритися, не розбиратися, ні з ким говорити, дайте я полежу, дайте я посплю. Тому до мене, бо мені, або, ну, по-різному, да, може бути поведінка різна, але після того я витягну всю ситуацію на собі. Як виглядає ситуація насправді? Насправді, ця ситуація вас чомусь вчить. Вона показує про те, що, по-перше, періоди або життя, яке було в минулому, вже ніби ви його пройшли. І те, що вважалося вам важким, воно важким вже в апріорі стати не може. Ви знаєте, як це проходити. І скоріше, якби ви сприйняли це як, базуючись на вашому досвіді, ви можете привнести щось або зробити щось більш корисне, більш творче і так далі. Можна тут фантазувати багато. Ви робите це як в каторгу. Що негативно описую я вас з цієї проблеми?
Що от може бути, да, від того, що ви вже це проходили, ви це знаєте, і вам це треба пройти. Можливо, я мало описала страх, але якщо воно вам відгукнулося, то одразу зрозуміло. Так. Як негативно описує уява? Замість того, щоб ви розуміли, що це просто на базі, я повторюся, але на базі старого виникає фундамент, і ви можете просовуватись далі. Це є певний стопор, от уява говорить стоп, ти нічого не розумієш, ти можеш не справитись, ти можеш... Вилетіло, ладно. І я вже не говорю про те, що про вас можуть подумати люди, чомусь вам це важливо, і ви на людях, знаєте, як от в уяві вашій, ви як безсовісний, ви нездара і так далі. Тобто, ну, зрозуміло, що себе пожурити, навіть не пожурити, а себе покусати, погризти найлегший варіант, ніж показати, що ти витягнеш. І скоріше ваша уява показує, що в цій ситуації ви не справляєтесь, ви однозначно жертва, і вам треба цей вантаж нести. Який уявний або який явний негатив існує з цієї проблеми, коли у вас виникає страх, який негатив насправді, да? Не той, що уява малює, який він насправді. Такий сьогодні у нас досить такий широкий спектр розглядання справи. Ну, по-перше, зразу скажу, що щоб не сталося, так як ви сприймаєте все те, що у вашому майбутньому має бути погане, і для вас, от ви говорите, що я не маю бути права, не маю, в принципі, ні на що, не бути щасливою, я не маю права, оце ваш негатив, який випливає. У вас є ця програма, що без праці не витягнеш рибку із пруда, що треба обов'язково через каторгу мені сприймати цей світ, все, що відбувається, має бути через біль, через страждання. Можливо, воно і так, але ви його занадто матеріалізуєте. І ці страждання, які ви вважаєте стражданням, вони насправді проявляються в ваш світ. От я не можу пройти, тут скоріше вам дати пораду. Хоча я, мабуть, не перша, хто говорить про те, що ви сприймаєте, що світ треба пройти через каторгу, не через інтерес, як це нова гра, новий level, да, в житті, а через те, що це треба пройти ці, позбутися свого щастя, позбутися своєї радості і взяти все в руки. Тобто розслаблятися не можна ні в коєму разі.
А тут говорять вам, як порада, говорять про те, що ви маєте право сприймати оцей негатив як більш мудру позицію і сприймати це, от навіть якщо це для вас можливо, у вигляді навпаки, все робиться для мене, по безсовісному оця енергія, я використовую її для себе. І я використовую її в творчість. Ось цей негатив, який виступає, от бажано його використовувати. Наскільки я розумію, ті, хто вибрав сонечко, тут людина, яка не бажає сваритися, яка не бажає виходити на конфлікт, і вона така, знаєте, вічно терпіла. І тільки коли стучиться радість або щастя, значить, має все зіпсуватися. Да? Воно можливо і так, але замість того, щоб страждати, ви маєте звідси брати ресурс, ви маєте грати в цю гру, да? А не там скарбіть або ще, що найгірше, це займатися самобічуванням. Який позитив? Да? Ваш страх, який позитив? А позитив є в тому, що <laughs> так цікаво, що все змінюється, все в цьому житті змінюється, і якщо вам радісно, то це предел. Якщо у вас в житті все добре, оце значить предел. От так уява показує ваші страхи. А що реально? Що реально? Вона в реальності, да, якщо тут, чекайте, зосереджується. Тобто, якщо все закінчиться, то це, ну, це кінець якогось періоду, то в реальності тут говориться про те, що йде просто, коли йде якась неприємна ситуація в житті, то це просто поворот. Причому поворот в найкращу, зрозуміло, по башні, в найкращу для вас сторону, але ви її сприймаєте, бачите, як. Подивіться, як намальовано, як мозок грає з вами і займається і самокритикою, і тим, що ти не можеш бути щасливою, і кидає вас в жертви. Подивіться, як відозмінюється, хоча в реальності, коли йде ось цей страх, в реальності це просто навпаки. Класно, мені допомагають, класно, я йду мене курірують, і я тепер буду йти в правильному напрямку. Давайте необ'єктивна картина, яка із цієї ситуації висвічує людина, але ця ситуація ніколи не станеться. От що найстрашніше, що вам не дає спадки.
Що ви упускаєте свій шанс, що ви взагалі повернулися не туди, і ви маєте відходити від всього того, що ви любите, і всього вашого призначення. Ось так. І майбутнє, що трапиться насправді, і це саме найцікавіше, що трапиться насправді. Насправді це є движущою силою, особливо, якщо ви призвете страх і скажете: "Привіт, ти мій ресурс". І йде просто обезцінювання навіть цього страху, і ви просто рухаєтесь вперед і стаєте спостерігачем. Я думала, що буде порада набагато яскравіша, але вона є дієвою. Коли йде страх, і коли ви розумієте, що страх – це зовсім не кінець, страх або якась ситуація, да, коли вона виникає в нас страх, і це не є тим, що закінчує моє щастя, і, можливо, я виходжу на якийсь рівень, який, значить, я роблю щось неправильно, значить, я не можу прочитати реальність і так далі. А насправді це ваш шанс, якщо з'являється страх, то це є ваш ресурс, і ви починаєте обезцінювати його. Да? І ви знаєте, коли я один раз запитала в клієнта, що б ти собі сказав з майбутнього, а він, ну, навпаки, тому минулому хлопчику, в минулому хлопчику він сказав: не бійся, все дуже просто. І оцей процес, коли ви побачите, що все дуже просто в складному, це і буде ваш крок від страху до реальності. Дякую, перший варіант. Досить об'ємно, можете передивитися, кому, тому що все одно розклад був в потоці і, можливо, хтось почує для себе щось нове або, навпаки, підійде від старого. Дякую вам за вашу увагу, а ми переходимо до другого варіанта. Об'ємний такий розклад, тому і часу займає. Дивіться, яка навіть тінь, можна по тіні гадати. Страх і реальність. Да? Що ми згадуємо ситуацію там, де нам страшно, де піднімаються страшки, де ми не можемо спати. Не знаю, нагріла я колоду, мабуть, я <laughs> візьму іншу. Чомусь, мені здається, так мені, да, набагато краще. Отже, ситуація, в якій ви вбачаєте свій страх. І що малює нашу уяву у зв'язку з цією ситуацією. Ну, по-перше, жутке розчарування, Жутке розчарування, шлях в нітуди, в нікуди, і нема сил, і знаєте, як місто, в якому вмерла надія. І коли виникає ситуація, у вас от такий стан, коли ви не можете толком рухатись, і що б до вас не прийшло, одразу приходить певне розчарування, що знов якісь випробування, що опять? Як виглядає ситуація насправді? Тут доволі такий, ви знаєте, частий формат виникнення дурнуватих ситуацій. Як виглядає ситуація насправді? Насправді, ви той, хто хотів би мати приємні емоції завжди. А чому би ні? Да? Ну, а чому ні? І при тому, що ви самі творите свій світ, і ситуація викривляється, в принципі, за вашим бажанням. Ви можете розсердитись, ви можете сміятися, ви можете хохотати, ви знаєте, де це можна зробити і яким чином. Да? Тобто тут, я би сказала більше, людина одягає маски, і тут просто в кожній ситуації показується ваша, і в цій ситуації показується ваша маска. Та сама по черзі, яка вдягається в цій ситуації. Що негативно описує уява з цієї проблеми? От просто от там найстрашніше, що? Що я таким чином можу контролювати весь світ. Я Брюс Всемогущий, і коли я вдягаю маски, я можу спокійно всіх крутити навколо свого пальця. Хорошо. Який реальний, да, явний негатив існує з цієї проблеми насправді? Насправді, те, що ви не відкриті, те, що ви не даєте витоку, або, да, напевно, витоку, да, або, от, дивіться, кажу, там, я роблю в потоці. От у вас цього потоку немає, тому що ви різна, а якщо ви вдягаєте маску, ви закриті. А якщо ви закриті, то і ситуація для вас каструбата. І якщо для вас воно ваша придумана вами гра, то воно не програється так, як треба. І замість того, щоб ви отримали якнайбільше результату від ситуації, енергії, інформації і так далі, то ви получаєте маленьку дозу, маленьку. Оце і є негатив, тому що ви вдягаєте маски. Давайте подивимося все ж таки, який позитив малює уява Але він просто уявний. От коли виникає ваша ситуація. Ну, ви вговарюєте самі себе про те, що все, що не робиться, це робиться до кращого. Воно то да, але таким чином ви просто не сприймаєте світ духовно, а ви просто, ну, мабуть, отак йдете далі. Просто ви получили собі, я молодець, я виграв, і все, і пойдет. І не чіпайте мене, і не рушіть моє щастя, і не рушіть мої, взагалі, <laughs> моє життя. Мені нормально, але я знаю, що на кожний випадок у мене є маска. Що реально, що позитивного в цій ситуації? Що якби ця маска була справжня, якби ви, можливо, і зняли би цю маску і були просто, знаєте, от, ну не то, що радісні і щасливі, а просто самодостатні. От так кажуть, там, які як є, такі, як я є в цій ситуації, це б надало вам міці і сили отримати істину. Ви би побачили реальність, а не ту гру, яку граєте ви. Ось так. Да, причому це не гра матриці, не гра вселенной, богов і так далі, кармічні уроки, а це просто сам ваш сценарій вашої гри. Але в реальності ви можете отримати саме істину. Поїхали далі. Що саме страшне може статися в цій ситуації, яка кидає нам тіні? Ну, як би там не було, я повторювала разів 10 слово маска, подивіться, це ж, подивіться, який образ, так? Але необ'єктивна картина – це те, що ти боїшся бути щасливою. І для того, щоб, і яким, взагалі, який ти є. І коли ти не пізнаєш себе, мабуть, варто вже зробити розклад на тіньову я і не боятися своєї тіньової сторони, тому що тут реально, якщо необ'єктивна картина, то реально можна побачити свою тіньову і реально можна в неї навіть закохатися. Ну, от така я, яка є. І жити без масок або прожити все життя. І ось це необ'єктивна картина, яка ніколи не станеться, це те, що я буду жити в масці все життя. Давайте найцікавіше – це майбутнє, те, що трапиться насправді з цієї ситуації.
Все ж таки це буде розбор, це буде розбор себе, це буде розбор своїх тіньових сторін і прийняття. Тобто знімаємо маски або беремо одну маску і її вивчаємо, чого я її вдів чи вділа, чому, для що, яку роль вона для мене зігравала, і насправді, як мені тепер з цим жити, і як вона мені буде допомагати. Ну що ж, на індивідуальних розкладах, зрозуміло, ми говоримо більш детально, більш розбираємо особистість і заглядаємо і в тіньові сторони. Тому, друзі, звертайтеся, а я вам вдячна за лайк і підписку. А ми йдемо далі.